Вітаю, маю 5 хвилин на головне. Сили оборони завдали повторного удару по нафтовому терміналу у Феодосії. У Хмельницькому затримали чоловіка, який намагався вбити знайомого викруткою. За добу поліція області зафіксувала 16 нетверезих водіїв. Далі про це та інше в подробицях. Російська армія не припиняє атакувати мирні населені пункти Херсонщини. Троє людей загинули та 15 поранено. Серед постраждалих півторамісячна дівчинка. Окупанти били по правобережжю області з різного озброєння. У Херсоні через артобстріл загинула літня жінка. Також окупанти атакували FPV-дроном таксі. Постраждали водій та пасажирка. Із артилерії неодноразово обстрілювали й Дніпровський район. Внаслідок ударів загинуло двоє людей. Отримали поранення семеро людей і серед постраждалих двоє комунальників. Вранці у Широкій Балці росіяни скинули вибухівку із безпілотника на чоловіка, який їхав на мопеді. Також окупанти вдарили FPV-дроном по автомобілю поштової служби. Постраждали двоє працівників. І також стало відомо, зазначають у Нацполіції, що 13 жовтня під час артобстрілу один із снарядів влучив у приватний будинок. Там постраждала півторамісячна дівчинка. Генштаб підтвердив повторний удар по нафтовому терміналу у Феодосії 13 жовтня. Внаслідок атаки на терміналі пошкоджено 16 резервуарів із пальним, що вціліли після попередньої атаки. Про це повідомили у Генеральному штабі ЗСУ. Пожежа там триває досі. Окрім цього, вночі 14 жовтня підрозділи Сил оборони України вразили також радіолокаційну станцію РЛС П-18 у тимчасово окупованому Криму, а також пункт управління БПЛА на тимчасово окупованій Херсонщині та склад боєприпасів у районі Макіївки, що на тимчасово окупованій Донеччині. У Росії це нині офіційно не коментували. На щиті до Красилівської громади повернувся стрілець-санітар Вадим Скумін, 1991 року народження. Захисник понад 3 роки воював у найгарячіших точках. Під час служби був двічі поранений. 11 жовтня 2025 року воїн помер у лікувальному закладі. Сьогодні громада вшановує оборонця та проводжає захисника в останню дорогу. 15 жовтня оголошено днем жалоби на території громади. Щире співчуття рідним та близьким. Вічна слава та шана захиснику.
Намагався вбити знайомого викруткою. У Хмельницькому затримали підозрюваного. У поліції області поінформували, що 11 жовтня близько пів на дванадцяту ночі у приватному будинку в одному із сіл Росошанської тергромади між двома чоловіками виникла сварка. Під час з'ясування стосунків 61-річний чоловік схопив викрутку і кілька разів вдарив нею свого опонента в груди, після чого втік. Свідки викликали швидку та поліцію. 36-річного потерпілого госпіталізували до реанімації. Працівники поліції оперативно встановили місце перебування нападника. Його затримали того ж дня у Хмельницькому та оголосили підозру. За скоєне йому загрожує ув'язнення від 7 до 15 років. Оперативною обстановкою поділилися у поліції області. За минулу добу до підрозділів надійшло 559 повідомлень про події та правопорушення, з них 143 кримінального характеру. У сфері безпеки дорожнього руху складено 121 адмінпротокол, в тому числі на 16 нетверезих водіїв. Зареєстрована одна дорожньо-транспортна пригода, в якій одна людина постраждала, а також 11 ДТП без травмованих. Оператори лінії 102 отримали 612 повідомлень від краян. Хмельницький ярмарок ветеранського бізнесу вперше відбудеться у Хмельницькому. В суботу, 18 жовтня, з 10 до 16 години у бізнес-холі «Проскурів». Це другий поверх торгівельного центру «Дитячий світ». Ветерани, які захищали та захищають Україну, їхні дружини та родини загиблих захисників представлять заснований ними бізнес. На ярмарку можна буде придбати м'ясні вироби, крафтові сири, випічку, олію, каву, квіти, вироби ручної роботи, одяг та інше. Для відвідувачів заходу буде організована дегустація запропонованої продукції, а на дітей очікують веселі аніматори, цікаві майстер-класи та патріотичний аквагрим. У Хмельницькій міській раді закликають місцевих жителів та гостей міста прийти і підтримати тих, хто захищає та захищав нас від ворога та виборює перемогу. Гарна можливість вкотре подякувати нашим захисникам. Тож завітайте на Хмельницький ярмарок ветеранського бізнесу. На все добре.